Почалося?
Ви не чуєте? Ти зростилося, зламалося, розірвалося. Що в нас зараз буде?
Ну і перепаде зараз нам.
Нічого не перепаде. Ми все залагодимо.
А якщо не вийде полагодити, що тоді будемо робити?
Виступати будемо! Виступати! Виступати головне гарно. Тоді всі ці дрібні руйнування ніхто не помітить. Ну, можливо, одразу не помітять. І взагалі, на кожному виробництві є свої витрати виробництва.
Так, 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 ну, ну, ну як їх, ну? О, форс-мажорні обставини.
Ой, слухайте, а ще це все можна звалити на домашніх тварин.
Що ти несеш?
О, ну, наприклад, вазу розбила кицька.
Стілець зламав пес! Занавіску розірвав папуга!
Та тут за лаштунками хто тільки не бігає та не літає. Загалом проблема вирішена. Але тут за лаштунками нікого немає. Ні кицьки, ні собаки, ні папуги. Муха! А якщо щось трапиться, буде винна! Муха! Продовжуємо наш концерт. Зустрічайте!
Зустрічайте! Народний художній колектив, вокальний ансамбль Ластівка!